Привіт, друзі! Отак виглядають мої кущі чорної смородини та червоної порічки. Ці кущі я вже пообрізав, видалив старі трьохлітні гілки, залишив тільки двох- та однорічні. Але є смородина, яка мене не влаштовувала. Кущ смородини живе і родить так, щоб вас все влаштовувало, до 15 років. А потім його треба вже замінити молоденьким. Що для цього треба робити? Або піти на ринок і купити саджанець, або ось, як я роблю вже другий рік, вирости собі з черенка кущ, який вас задовольнить. Ось тут у мене був кущ, який був, може, і не старий, але в нього було дуже-дуже мілка ягідка. В минулому році я зробив черенки, вони у мене визріли, і в цьому році я замінив цей кущ. Я залишив необрізаним. Ось дивіться, оцей здоровенний кущ, він десь до 2 метрів висотою, а це другий сорт, десь метр 60. Вони різні. Той, що високий, ранньоспілий, а цей середньоспілий. Можна коригувати ваші кущі, якщо вам не потрібно, щоб все одночасно дозрівало. Тоді можна посадити ранньостиглий, середньостиглий, і пізній, звичайно. Раніше ми що у селі у бабуль? Є смородина і слава Богу, є порічка і слава Богу, який там сорт? Середньостиглий, пізньостиглий. Це вже обрізані. Ось вони дихають, їм гарно. А це кущ не обрізаний. Він загущений, його хоч так, хоч так треба буде зараз обрізати. Чим я і займусь. А з нього, того матеріалу, який ми викинули би, ми зробимо череночки. Спочатку підготуємо маточне поле, так я його називаю. Дивіться, сонце трошки нам заважає. От таку діляночку. Скопуємо грядочку. Бімка, привіт. Додаємо до цієї грядочки перегною, гарно перекопуємо, робимо рівчачок. Порізали ми старі гілки, оце 3 роки, оце, мабуть, вже 2 роки, а оце вже рік. Вона набагато світліша, звісно, що тонкіша. Ми беремо тільки однорічні. Відрізаємо, обкладаємо їх окремо. Дуже тоненькі ми не беремо, десь від 5 до 10 мм. Наші саджанці повинні бути 20 см. Потрібно, щоб на саджанці бруньок було 3 і більше. Тому ми вибираємо бруньку, відступаємо десь на 1 см, робимо відріз, рахуємо. Раз, два, три, чотири здорові бруньки. Це буде десь приблизно 20 см. І так само відступаємо на 1 см і відрізаємо нашу заготовку. Далі так само відступаємо на сантиметр, відміряємо приблизно 20 см. Це найбільша відстань ваших пальців. У мене це 20 см, це дуже просто. Считаємо раз, два, три, три здорові бруньки. Нас все влаштовує. 3 це мінімум. Відступили на сантиметр, відрізали. Положили в наше відерце. Листя, звісно, ми видаляємо. Знову від першої бруньки сантиметр відрізали. Раз, два, три, чотири порахували, приблизно 20. Тут буде 4 бруньки. Це нас так влаштовує. Дивіться, отут десь 7, тут десь 5 мм. Це наш мінімум. Нарізаємо нашу кучку. Я не рахував скільки, зараз будемо Висаджувати і порахуємо. Якщо ви десь почуєте, що їх треба там у кореневичу замачувати, якісь там до них додавати вітаміни, це все дурня. Смородина чорна, тим паче, дуже гарно укоріняється сама по собі. 90% так точно. Але треба врахувати, не всі саджанці перезимують, і не всі саджанці ще їм треба буде і рік прожити до пересадки наступного разу. Тому зробіть більше, краще буде, якщо буде з чого вибирати, сусідам віддасте, якщо буде лишнє. Беремо наш саджанець. Є тільки один секрет. Ми в землю уткнути наш саджанець під кутом 45 градусів до оцієї верхньої почки. Все це, що ниже, повинно бути в землі. Але бачите, оця верхня почка повинна дивитися вгору, а не вниз. Бо з неї потім піде гілочка, і щоб вона не викривлялася, не була рахітською, верхня почечка повинна дивитися вгору. Все просто взяли приблизно через 10 сантиметрів один від одного. Під кутом 45 градусів. Верхня почка дивиться вгору. Висаджуємо всі наші саджанці. Все це дуже просто, займає дуже мало часу. А потім будете розказувати друзям, що бути садоводом зовсім не складно, якщо знати, що робити. Треба все просто робити з любов'ю і з бажанням. Вийшло в мене 30 штук на 5-6 кущів. Тепер за допомогою сапочки, якщо вдруг десь саджанець став дуже низенько, що нема верхньої почечки, то звісно його можна витягнути, але обов'язково притрамбувати землю біля нього. Але дуже обережно, щоб не пошкоджити бруньку. Ми все це засипаємо. А зверху обов'язково засипемо 5 см, у мене солома. Так воно краще перезимує, так ґрунт не буде сохнути і не буде рости бур'яни, що теж важливо. Де навпаки трохи торчить, можна засунути далі. Коригуємо висоту, гарнесенько проллємо. Зразу розложимо крапельний полив. Це вже на весну. Залишається лише засипати соломою і продовжувати насолоджуватися життям. Бажаю всім здоров'я, слава Україні, слава ЗСУ!